Слава Україні! В п'ятницю 6 грудня чекаю на ветеранів з 13:00 в День Збройних сил України на Майдані Незалежності підтримати мене та виставити владі мої, наші вимоги. Я, як і багато інших воїнів, маю переформатовану свідомість. Я загинув 21 вересня 2022 року в місті Ірпінь, коли спіймав три міни 82 мм та швидко стікав кров'ю. Кожної хвилини життєві сили лишали мене. Я бачив тільки, як моя донька кидала землю на мою труну. Зараз я живу кимось подарований другий шанс, і від мене та вас залежить, як ви будете жити далі, або стоячи та гордо піднявши голову, або на колінах, опустивши чоло перед блазнями можновладцями, котрі захопили нашу Україну та перетворили її землі в кар'єр для свого збагачення, знищуючи її екологію, її перемогу та її воїнів. Вони розраховують втекти жити за кордон, залишивши вам тільки руїни під триколором та двоглавою куркою. Заклик до ветеранів та усіх патріотів, котрим не байдужа доля нашої України. Прошу усіх стати зі мною пліч-опліч в боротьбі за життя наших воїнів, котрі, як і ми, добровільно пішли на самогубство проти другої армії світу. Заклик до родичів загиблих. За що загинули ваші рідні? За дороги, за кармани держслужбовців, за смарагдові світлофори? Заклик до родичів, до родин українців, котрі знаходяться в катівнях московитів. Вони кожного дня піддаються тортурам, щоб депутати жирували та їздили відпочивати за кордон. Чому народ мовчить, як барани в стілі, в очікуванні на забій? Що ви скажете своїм дітям та онукам, коли вас питають, чому ви не зробили все можливе, щоб Україна розквітла? Мої вимоги до влади дуже прості. Маю надію, у мене спільний погляд з вами усіма. Перше – це змінити бюджет нашої України, Києва та інших міст. Все виділяти на ЗСУ по максимуму, залишити тільки на критичну інфраструктуру та соціальну підтримку. Більш досвідчені економісти та юристи, я думаю, в Україні є такі, розберуться, як це реалізувати. Друге, посилити екологічну інспекцію, прокуратуру та закони, пов'язані з екологією нашої України, зробити їх більш жорстокішими, бо під шумок війни, поки такі, як Ратушний, вже нічого не можуть вдіяти і сказати, багатії кровососи знищують залишки екології. Третє, створити комісію з ветеранів без кінцівок і обов'язково з юридичною освітою, котрі будуть вказувати Верховній Раді, які необхідно приймати закони, на їх погляд, для України та її перемоги. І особисто від мене негайно припинити будівництво Національного військового меморіального кладовища на території Мархалівського болота та знайти гідне місце вшанування пам'яті воїнів, котрі віддали своє життя, щоб жили інші.
Кожного дня, починаючи з 2014 року, усі кажуть не на часі, але кожного дня українська влада на усіх рівнях покриває корупцію, державну зраду та саботаж, наслідками яких є щоденні втрати територій та утилізація наших воїнів. Саме утилізація, бо ці помилки влади призводять до вражаючих втрат на війні. За весь час нікого не посадили, нікого не покарано, а воїни вже мертві із-за їх зради. Не обов'язково переводити країну в режим війни. Ні в якому разі не можна порушувати конституційний лад, заборонено робити якісь державні перевороти та інше. Але в наших силах змусити владу почути нас. Останнім часом саме цим і займаюся. І я помітив, що більшість держслужбовців реально не усвідомлюють усю катастрофу, в котрій опинилася Україна. І коли їм конструктивно, конструктивно починаєш це пояснювати, вони роблять крок назустріч і прислуховуються. Але треба вказувати їм на помилки та потреби. Один в полі воїн. <laughs> Можливо, але я навіть не уявляю, як ми можемо змінити країну та скільки життів врятувати, якщо про це попросять тисячі ветеранів. Я готов знов пожертвувати Україні своє життя та здоров'я та своє майбутнє, але я не маю більше на це фінансових можливостей, і я більше не буду робити це сам. Нас більше мільйона ветеранів. Якщо прийде хоч пару тисяч, ми зможемо зберегти життя воїнів, котрі опинились в пастці. Якщо прийде замало, то я згортаюсь і повертаюсь на заробітки, щоб забезпечувати своїх побратимів інструментами для війни. До відома усіх, хто прийде відстоювати зі мною життя наших побратимів та нашу Україну, заборонено вогнепальна зброя та вибухові речовини. Заборонена нацистська символіка та інший непотріб, котрий може дискредитувати Україну в очах цивілізованих країн. Заборонена непристойна поведінка та горілчані веселощі. Якщо комусь вдасться мене знищити або заарештувати, прошу вас, ні, молю вас, українці, не зупиняйтесь, врятуйте наших воїнів, котрі вже 10 років або менше живуть надією не загинути у цій лицемірній війні без ротацій. Ну і головне, Софійка, пробач мене. Маю надію, що ти коли-небудь зрозумієш мій вибір та мої дії, коли підростеш. Всіх цілую.